А ви знали, що найбільшою шоколадною країною вважають Швейцарію? А чи знаєте, скільки саме шоколаду з'їдають мешканці цієї країни? Теж ні. Відкриваю таємницю, за рік одна людина може з'їсти 10 кілограмів таких смаколиків. І сьогодні я, Софія Аврамчук, розповім вам про швейцарську фабрику шоколаду. Не перемикайте! Історія Lindt und Sprüngli розпочинається у 1845 році. Саме тоді Давид Шпрюнглі Шварц зі своїм сином Рудольфом Шпрюнглі Амманом відкрили невеликий кондитерський магазин у Цюріху. Через 2 роки поруч із магазином з'явилась невелика фабрика з виробництва шоколаду, який в той час був гірким і твердим та з пористою структурою. Але інших солодощів тоді не знали, тому шоколад користувався попитом, а виробництво розширювалось. Трішки пізніше компанія Шпрюнглі Шварца об'єдналася з фабрикою Рудольфа Ліндта. Ліндт теж займався виготовленням шоколаду в Цюріху і в 1879 році винайшов шоколад, який буквально танув у роті. А було все так. Рудольф зробив спеціальний дробильний апарат з циліндром, додав какао-масло, цукор та почав експериментувати. Згідно з легендою, якось він забув вимкнути свій оригінальний апарат на вихідні і прийшов на роботу в понеділок. Виявив нову шоколадну масу. Тоді він зрозумів, що маса, яка перемішується протягом щонайменше 72 годин, розігрівається від тертя. Какао-масло обліплює частинки цукру і какао, і це надає шоколаду основу, що тане, і легкий блиск. Саме секретний рецепт Рудольфа зробив компанію знаменитою, і дві компанії об'єдналися. І новий бренд отримав назву Lindt und Sprüngli. Цікаво, що метод виготовлення шоколаду, що тане, став відомим у 1901 році. У ХХ столітті бренд Lindt пережив кілька вдалих і не особливо вдалих періодів. Спочатку в Швейцарії і Європі виникла І бурхливо ширилась мода на шоколад. Солодощі від Lindt швидко стала продаватися не тільки на батьківщині, але і ще в 20 країнах. У 30-х роках у Швейцарії почався спад економіки. Друга світова війна ще більше погіршила становище. Виникли перебої з поставками цукру і какао. Бренд, як і багато інших, опинився під загрозою зникнення. На щастя, компанія Lindt змогла пережити тяжкі часи. І з'являються підприємства в Італії, Німеччині, Франції та в рідній Швейцарії. Крім шоколаду, який був найсмачнішим у світі, почали виробляти батончик Ліндор. Ідея його створення виникла ще в 1949 році. Тоді з'явився і рецепт батончика. Для його виготовлення використовували цукор, какао-масло, сухе незбиране молоко, рослинні жири, екстракт ячмінного солоду, фундук, вершковий жир і лактозу. Цей склад залишається незмінним вже 90 років, але незмінним і основним продуктом Lindt були шоколадні плитки з серії Excellence. До речі, какао-боби для виробництва солодощів вирощують на власних плантаціях. Зараз солодощі від Lindt продаються у багатьох країнах. В Україні також. А на цьому у мене все. Мене, нагадую, звати Софія Аврамчук. Вивчайте нову інформацію разом із нами. Па-па!